Вітаю вас, друзі! Сьогодні вивчимо вірш "Новорічна ялинка". Написав його поет Максим Рильський. Ось послухайте. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. А тепер, малята, давайте разом. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. А тепер, діти, спробуйте самі. Прослухайте іще раз відео, повторіть разом зі мною. І все у вас вийде. Бажаю успіхів!